Так, діти, зараз ми малюємо тваринок, так? Всі пам'ятають?
З середини серпня у Кривому Розі запрацював безпечний простір для дітей. Його відвідування безкоштовне. Місцева жителька Оксана Андрощук говорить, про відкриття закладу дізналася через соцмережі. Відтепер щодня, поки на роботі, приводить свого сина сюди.
З дітьми тут працюють, проводять ігри, проводять майстер-класи, соціалізація дітей. На жаль, у мене дитина 10 років, він перейшов у 5 клас, то за 4 роки, якщо рік він ходив до школи, це максимум.
Син Оксани Тимур каже, найбільше тут йому подобається малювати.
В цей простір я ходжу з друзями. Тут весело.
За словами виховательки дитячого центру Аліни Соловйової, щодня сюди приходять до 20 дітей. Працюють з 9 ранку і до 17.
Наразі в батьків немає можливості відправити дитину там до дитячого садочку або десь там на платні кружки. Ось то в нас безплатна основа, так, батьки можуть привезти своїх діток, залишити на декілька годин або на цілий день. Ми займаємось з ними малюванням, дивимось різні ролики, розважаємось, приємно проводимо час.
Цей простір організували на базі одного із позашкільних закладів освіти за фінансуванням уряду Німеччини та громадської організації ЄС.
Перша перевага – це, мабуть, тимчасово переміщеним особам. Віддаємо перевагу працюючим батькам і віддаємо перевагу батькам, у котрих є наші, скажімо так, бійці ЗСУшники.
Працюватиме цей заклад до кінця листопада. Однак, каже Дмитро, якщо буде потреба, можливо, ще продовжать роботу. Загалом у Кривому Розі функціонує два безпечних простори для дітей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.